Не вистачає грошей на відеокарту? Рішення є. Купляй процесор Ryzen 7 8700G, а відеокарточку вже потім докупиш. Тести нового процесору від AMD показали, що продуктивність відеокарти GTX 1060 доступна тепер на інтегрованій графіці. Згідно з бенчмарками iGPU, Radeon 780M практично не поступається GTX 1060, а в багатьох випадках навіть перевершує її. Так, наприклад, у Cyberpunk 2077 різниця по середньому FPS не перевищує 6%. У тих же тайтлах, де використовуються найпередовіші графічні технології, перевага вбудованої графіки досягає 67%. Хоча до топового фреймрейту їй ще далеко, втім, при активації FSR в режимі якість FPS має зрости до прийнятних значень. А ось провернути такий фокус GTX 1060 в тебе вже не вийде. За підсумками виходить, що обчислювальна міць AMD APU досягла досить вражаючих висот. І хоча їх процесорні можливості не хватають зірок, а от щодо графіки їм рівних нема. Можна сказати, що нарешті здійснилася мрія тих, хто хотів отримати продуктивність середньобюджетної відеокарти у вигляді